У мене раніше було підключено мінус, що сюди, на перший акумулятор, і вони були підключені далі. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Але знайшов відео в інтернеті, що говорить, що вони розбалансуються, так як бо в мене по схемі йшло сюди, на перший акумулятор, то саме більша нагрузка виходить на перший А К Б, чуть менше на другий, а третьому, на третій нагрузки абсолютно майже немає. Так що я хочу зробити, що з одної сторони йшов плюс до інвертора, воно було підключено, а з самого останнього акумулятора йшов мінус. Таким чином буде мінімальна розбалансовка. Не знаю, я не електрик.